Всім привіт! Зараз не в кролях, не в курях, не на городі, а займаюся, зараз покажу <laughs> чим. Винесли картоплю. Будемо підготавлювати для того, щоб її садити. Бачите, вона була в погрібі з такими вже великими паростками. Ну, їх треба просто, вони все одно обламаються. Так, чого так швиденько сиділи-сиділи, як то кажуть, і вже бігом побігли. Опа! Ось така в нас картопелька для того, щоб садити. Тут сорта дуже-дуже різні, є і славянка, і як її, ось колись її називали циганка, бачите, така вона наче синя. Я її зараз пооблизую. <laughs> Так, ось така вона синя, так? А всередині вона наче жовта чи біла, я вже не пам'ятаю. Але вона гарно розварюється. Оця ось картопля, бачите? В Сумській області її називають, як же ж правильно, репанка, бородянка, щось таке. Вона теж, до речі, гарно росте. Далі. Ну, до речі, ось я ніколи не розуміла, як можна розлічити там славянку і білороса, да? Ну, як на мене, вона однакова. Ну і росте вона однаково. Навіть коли копаєте, вона також однакова. Не знаю, я не бачу різниці. Можливо, ви мені розкажете, в чому різниця. Але гарненькі паростки вже є. Так, є в нас тут і біла. Ну, загалом, я ж кажу, що дуже багато різних сортів. Ось тут ось я вже перебрала. Є такі сітки, от бачите, повністю майже згнило. Так, з цього всього, із 9 сіток, я вибрала десь відеречко на 7 літр, повне гнилля. Ну і це на сонечко воно поки висихає. Ще хочу показати, є в сараї картошка. Ось нам Наша баба Галя наділила, наче сказала, що це гранада. Така ось біла, вже вона гарненько ось пророща. Дивіться, які гарні тут паростки. Так, ось такий ось мішечок. Вона перебрана гарненька. Ось у нас стоїть ще один мішок. До речі, ми оцей мішок і оцей мішок поміняли на шоколадку. Тут також якихось там 3 чи 4 сорти було. Ну, я вважаю, що краще нехай буде багато сортів. Вона теж ось тут гарно так пророща. Тут взагалі така шикардосна, бачите? Вже зелененькі такі паростки, терміново її потрібно вже висаджувати. Так, і ось в цьому мішечку також є картошка. Чого? Чого? Ми будемо садити її зараз. Все розкажу і покажу. Теж ось гарно-гарно воно все проросло. Оця пророща в мішках, вона стоїть тут. І остача поки що тут вигрівається на сонечку, загорає, можна так <laughs> сказати. Так, трошки пізніше все-все-все розкажу і покажу. Дали нам, так би мовити, в оренду город для того, щоб посадити картоплю, яку вже перебрали, але ще будемо травити перед посадкою обов'язково. Ось виходить отака ось ділянка. Тут трошки воно якось перероблено, але взагалі ось можна його обробляти аж до цієї ось межі, якщо видно. І тут взагалі буде 25 соток. Але в цьому році оцей ось клаптик чіпати не будемо, бо тут я бачу багато пирія, його треба травити. Це вже з осені будемо займатися. Візьмемо оцей клаптик для картоплі. І ось хлопці вже почали підгрібати. Клаптик ще буде ось до цього кілочечка. Такий ось гарненький. Тобто дві таких дільнички. Десь буде загалом аж туди он 84 метри, наче у довжину. Каже, що буде десь соток 15.
Ну, не знаю, як 15, 10 точно. Хочемо посадити під трактор, щоб менше було для обробляння. Але ті городи, що в нас є, також будемо садити. Ну і для того, щоб не пропускати, що ми досадимо, що ми взагалі робимо, підписуйтесь, ставите лайки, коментуєте, да, це?
Кнопочку подписаться внизу.
Ага, ще й підписатися внизу натиснути потрібно, так? Лялька спить. До речі, <laughs> такі запитання. Чи є в мене чоловік і діти? Так, є 5 дітей, 4 синочків і ось така он доня. Всі опрацюємо, ну як всі, старшого не хватає. Женя 15 років поїхав сьогодні в Київ. У них проєкт є, який вони від школи захищають. Він капітан команди в нас. І якщо виграють в американській організації, то їм нададуть 5 тисяч доларів для реалізації свого проєкту. Ну, якось так. Загалом він займається своєю справою сьогодні. <laughs> А ми на городі гребемося. Йому дуже-дуже пощастило. Так, прибираємо город цей швиденько, тому що будемо домовлятися і швиденько його орати, і одразу садити. А тоді вже будемо руками садити інші городи.